Заправка дизельним паливом взимку нагадує справжню гру в лотерею. Станції техобслуговування наповнюються поламаними машинами. Команда «Стоп корупції» спробує з'ясувати, в чому проблема. Автівка Алли зламалася дорогою додому, саме через погане пальне. Її ремонтували три дні. Завелася машина, щойно в бак залили якісне паливо.
Как мне сказали на станции, а, забиты форсунки, пришлось менять свечи и чистить топливную систему.
Скільки заплатила?
четыре тысячи гривен, плюс эвакуатор.
Аллі пощастило, адже через погане паливо ремонт може коштувати до п'ятнадцяти тисяч гривень.
Нормально, это хорошая солярочка, хорошо заправлялся. Значит, получается, когда так постучишь, выливаешь, оно аж, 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 аж черное выливается такое. Когда уже осадок, это значит, заправляется некачественная солярка.
Це станція техобслуговування, де Алла ремонтувала свою машину. Тут взимку через погане дизельне паливо на ремонт щодня привозять близько двох-трьох автівок. Основна причина – на заправках заливають дизельне паливо, що не відповідає погодним умовам.
Первый – это летняя солярка, это та солярка, которая замерзает уже при минус пяти градусах. Да. Она состоит более густая, консистенция самой солярки более густая. Вторая солярка – это зимняя, которая уже замерзает, как мы знаем, минус тридцать два, минус тридцать пять. И третий вид – это арктическая солярка, которая замерзает при минус пятидесяти пяти градусах. Многие заправки не успевают при наступлении морозов, ну, перейти на зимнюю солярку. И, конечно же, они, ну, не скажут вам, что вы залили ту солярку, которая уже соответствует там зимнему периоду. В первую очередь, что у нас происходит? Она загустевает.
В результаті двигун машини глохне. Та крім того, на деяких заправних станціях паливо розбавляють іншими речовинами або ж не стежать за кількістю сірки. Це призводить до забруднення або ушкодження деталей машини.
Ми виявили, що деякі мережі закуповують продукту набагато менше, ніж його потім продають через свої заправні станції. Тобто питання, а звідки береться надлишок продукту? Деякі ділки, вони привозять, купують авіаційне пальне, авіаційне пальне, воно по своїм властивостям нагадує дизельне паливо, але акцизний податок на нього набагато більший, десь там у п'ять разів менший. І тому вони його змішують з дизельним пальним.
Ми вирішили самі перевірити якість дизельного палива і навідалися до тієї мережі, де заправлялася Алла. А мені дизель звичайний.
Звичайно, десять літрів буде, так?
Взяти на пробу паливо ми відвезли до сертифікованої лабораторії. Там стежать за якістю пального для столичного громадського транспорту. Визнають, заправки часто доводиться міняти.
Бывает, что много серы. Э, Бывает, что э, Температура спалаху в закрытом тигле тоже не соответствует нормам. То есть э, ну, бывает, что дизельное пальное разбавляется.
Ми замовили екстрену перевірку. Її роблять лише за добу, але вона не така докладна, як хімічна.
Тобто це ось, це точно якісне, так?
Ну, это да, да, это хороший.
А оце наша.
Результати експертизи виявилися несподіваними, та про це пізніше. Зараз спробуємо з'ясувати, чому в Україні такі проблеми з дизельним паливом. Єдиним контролюючим органом якості палива в Україні була Держспоживінспекція. Проте на сьогодні владі, вочевидь, цей орган не потрібен. Ми хотіли домовитися з Держспоживінспекцією про коментар. На наш запит дістали ось таку відписку.
У зв'язку з реорганізацією Держспоживінспекції України протягом дві тисячі п'ятнадцятого року не виділялись бюджетні призначення на проведення незалежних експертиз якості. Разом з тим, протягом дві тисячі п'ятнадцятого року було перевірено двісті сорок три тисячі літрів нафтопродуктів на тридцяти трьох автозаправних станціях. На сімнадцяти підприємствах встановлені порушення правил роздрібної торгівлі нафтопродуктами.
Та повернімося до нашої експертизи. Доброго дня. Ми до вас по результати. Виявилося, що в лабораторії застаріле і недостатньо чутливе обладнання, тож визначити остаточно якість пального там не змогли. Рівень сірки в нашому зразку такий низький, що його точну частку в професійній лабораторії встановити не вийшло.
То есть, если более чувствительный прибор, у которого предел чувствительности, ну, может, и не надо, то мы бы могли более низкие концентрации ловить.
Угу. Марина, это не, раз... это не надо говорить. У нас прибор, у нас при...
Так как у нас прибор такой, как он есть, девяностых годов.
Да.
Як уже зазначали фахівці, дизельне паливо часто розбавляють авіаційним, а саме в ньому значно менший рівень сірки, ніж у дизельному. Контролю за якістю дизельного палива в Україні, як ми вже переконалися, наразі немає. Тож як врятувати автівку від поганого пального, мають знати самі водії.
Самый простой способ, как можно самому взять обычную тряпку, обычную, которую взять кипяток, очень горячий кипяток, тряпкой накрыть сам топливный фильтр и его облить. Топливо, сама горячая вода не будет сразу же стекать, уходить, она будет держаться на самом топливном фильтре, и вы этим самым распарафините ту солярку, которая у вас была в самом топливном фильтре. Чтобы уберечь всю топливную систему, насос высокого давления, это добавлять смазывающие присадки в ваше дизельное топливо.
Перевірка тридцяти трьох заправок по всій країні за цілий рік проблеми аж ніяк не розв'язує. В результаті, окрім понівечених машин, маємо приголомшливі втрати для бюджету. Від тіньового ринку нафтопродукту за минулий рік Україна втратила п'ять мільярдів гривень. Та подібні схеми на автозаправних станціях лише одні з багатьох махінацій з дизельним паливом. Про оборудку з пальним у військових частинах дивіться у рубриці «Схематично».